Про небезпеку з боку Росії постійно заявляють європейські держави, зокрема Німеччина, і запевняють, готуються дати відсіч у разі потенційної агресії. Водночас ті ж німці і досі не змогли відновити військовий призов і не збили жодного дрона з тих, що кружляли над полігонами та аеропортами країни. Чому слова гучніші за дії, знає Тетяна Логунова.
Ми не у стані війни, але і у мирі ми вже теж не живемо.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц – майстер гучних та резонансних заяв. Цю, наприклад, тиждень цитували всі міжнародні видання. Так само, як і одну із попередніх.
Уряд Німеччини надасть усі фінансові ресурси, необхідні Бундесверу, щоб стати найсильнішою конвенційною армією Європи.
Переозброїти та розширити німецьке військо Мерц пообіцяв у перші дні роботи на посаді канцлера. У перші місяці його уряд затвердив законопроєкт про відновлення військової повинності на добровільно-вибірковій основі. Домовилися так, із наступного року всім юнакам, яким виповниться 18 років, надсилатимуть обов'язкову для заповнення анкету. В ній питатимуть про фізичну підготовку, навички та бажання служити. З тих, хто не проти піти в армію, відбиратимуть найкращих і призиватимуть до війська.
Ein Gesetz, sondern das ist ein wirklicher Schritt nach vorne, ein Riesenschritt nach vorne, weil er deutlich macht, dass wir einen Aufwuchs der Bundeswehr brauchen, besser heute als morgen, dass es aber langfristig angelegt werden muss und nachhaltig sein muss und dass es darum geht, gleichzeitig
Це крок уперед, рішучий крок уперед. Він чітко показує, що нам потрібно розширювати Бундесвер, і краще сьогодні, ніж завтра. Водночас цей довгостроковий план спрямований на зміни суспільного менталітету, особливо серед молодих чоловіків і жінок.
den Mindset in der Gesellschaft.
Затвердити законопроєкт парламент мав на цьому тижні. Втім, цього не сталося. Розгляд перенесли, нібито через незначні розбіжності.
Normaler Prozess, dass die Fraktionen sagen, wir wollen da noch mal einmal drüber sprechen, und deswegen ist es jetzt eine Woche verschoben worden.
Це цілком нормальний процес, коли парламентські групи хочуть іще раз усе обговорити. Саме тому розгляд відклали.
Herr Struck hat mal gesagt, kein Gesetz geht so aus dem Bundestag, wie es reinkommt, und das gilt auch ganz normale Auseinandersetzungen, die man innerhalb der Fraktionen führt.
Зрештою, як казав один із політиків, жоден акт не залишає Бундестаг у тому вигляді, в якому його виносять на розгляд. Це стосується і закону про військову службу.
Die Union möchte da verbindlich.
Насправді ж справи з ухваленням закону значно гірші. Партії, що входять в урядову коаліцію, сваряться через принципові моменти. Есдеків документ влаштовує, християнських демократів не зовсім. Вони хочуть прописати в законопроєкті чіткі критерії переходу від анкетного призову до загального і обов'язкового. Наприклад, у разі загострення безпекової ситуації в Європі, або якщо добровільна модель не спрацює і охочих служити в армії виявиться надто мало.
Я за виконання коаліційної угоди, тобто спершу добровільний призов, але я припускаю, що цим справа не обмежиться.
Dafür, dass wir das machen, was wir im Koalitionsvertrag verabredet haben, nämlich vorläufig freiwillig. Aber ich vermute, es wird bei Freiwilligkeit allein nicht bleiben.
Wie viele Soldatinnen und Soldaten dann tatsächlich in die Wehrpflicht müssen.
Якщо ми знаємо, що через 3-4 роки Росія буде готова до нападу на НАТО, то слід міркувати наперед, щоб потім через 3-4 роки не сказати: «Ой, нам терміново потрібна загальна військова повинність».
Und wenn wir heute schon wissen, dass in 3 bis 4 Jahren Russland angriffsfähig scheint, dann müssen wir doch vorausschauen und können nicht dann erst in 3, 4 Jahren sagen, hups, jetzt brauchen wir eine Wehrpflicht. Und das fehlt und das muss nachgeholt werden.
Коли і в якому вигляді закон затвердить парламент, спрогнозувати важко. В кращому випадку попереду тижні обговорень, в гіршому – чвар між партнерами по коаліції.
Ще одна болюча тема – боротьба з безпілотниками. Поодинокі дрони, у запуску яких підозрюють Росію, почали кружляти над військовими полігонами та промисловими об'єктами Німеччини ще рік тому. Однак цієї осені їх раптом стало так багато, що вони двічі паралізували роботу Мюнхенського аеропорту.
Ми провели всю ніч в аеропорту, спали тут. Я розумію, чому польоти скасували. В Європі триває війна.
Пасажири постраждали, дрони – ні. Німці не збили жодного. Виявилося, що досі не зрозуміло, хто має ухвалювати це рішення – центральний уряд чи кожна окрема земля. Хто має збивати? Відповідних повноважень немає ані у військових, ані в поліції, як, власне, і засобів боротьби з безпілотниками. Першим не витримав прем'єр Баварії і заявив, у його землі це робитиме поліція.
Потрібно реагувати, збивати, а не чекати. Захист населення, інфраструктури та території мають абсолютний пріоритет.
Баварське рішення вирішили скопіювати в Берліні і терміново переписали федеральний закон про роботу поліції. Правоохоронцям дозволили збивати дрони, але не просто зараз, а трохи пізніше.
Ми виділили три основні завдання. По-перше, буде створено спільний центр захисту від дронів, який дозволить федеральному та земельним урядам оцінювати ризики та вживати контрзаходів. По-друге, у складі федеральної поліції вже найближчим часом з'явиться підрозділ боротьби з дронами. Нарешті ми будемо заохочувати технічні інновації та розробки, які дозволять ефективно захищати від сучасних дронів.
Коли з'являться та запрацюють усі ці структури, сказати важко, проте схоже, що найближчим часом дрони і надалі безперешкодно літатимуть над Німеччиною. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.